Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Україна і Німеччина спільно працюють над розгортанням серійного випуску наших українських балістичних ракет середньої дальності. Це дальність від 500 до 1500 км. Інформації небагато, проте точно відомо, що в травні поточного року Збройні сили України завершили випробовування наших балістичних ракет. Тоді на дальності більше 300 км був знищений російський командний пункт високого рівня. Одразу після цього була підписана угода між Україною і Німеччиною про серійний випуск цих ракет. Німеччина надає нам промислову базу і гроші, а Україна – компетенції ракетобудування і фахівців ракетної галузі. В Німеччині кажуть, що до кінця липня поточного року, до кінця поточного місяця Україна отримає першу сотню цих балістичних ракет, а далі 100 місяця ця кількість буде вимірювати сотнями. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку можуть побачити повну версію цього відео в Ютубі на моєму каналі КнигоОгляд. Проект української балістичної ракети був розроблений в 2013 року. Тоді були часи Януковича, і на розробку він не дав ні копійки. Правда, одразу прийшли іноземні замовники, це Саудівська Аравія, і вони дали гроші на випробування і поставку цих ракетних комплексів в їх країну. В той час в світі діяли дві угоди, важливі угоди про обмеження ракетних технологій. Перша – це угода про обмеження передачі ракетних технологій, заборонялось передавати за кордон ракети з дальністю більше 300 кілометрів. Тому для Саудівської Аравії ракетний комплекс під назвою RAAD-2 дальність мав обмежену 280 кілометрами. Паралельно велись роботи над аналогічним оперативно-тактичним ракетним комплексом під назвою Грім-2 для України з дальністю дії вже 500 кілометрів. Тому що на той час діяла ще одна угода про обмеження ракет середньої і меншої дальності між Сполученими Штатами і СРСР. Далі до неї, потім після розпаду СРСР до неї доєднались і Росія, і Україна, і ми зобов'язання мали не розробляти ракети з дальністю більше 500 кілометрів. Тому при майже повній ідентичності проекти для Саудівської Аравії і України сильно відрізнялись дальністю дії і балістикою. Для Саудівської Аравії це була проста балістична ракета, а для України це була аеробалістична ракета, яка могла на середньому і кінцевому етапі польоту робити непередбачувані невеликі маневри, ухиляючись від протиракет противника. Так може робити російський кинжал Хар-47М2. Наскільки мені відомо, до 2022 року було виготовлено 4 таких комплекси. Два з них – це ОТРК RAAD-2 для Саудівської Аравії на українському шасі, на українській транспортній базі в Харкові виготовляли. А ще два – це комплекси Грім-2 на транспортній базі Татри. Кожен комплекс цей складається з двох пускових установок, однієї транспортно-заряджальної машини, однієї транспортної машини і пересувного командного пункту. 5 машин всього в одному комплексі. Є інформація, що в 2022 році, після початку війни Великої, США провели перемови з Саудівською Аравією і викупили у них оті два ОТРК RAAD-2 разом з ракетами і повернули їх в Україну для використання. Ці ракети були розроблені в КБ «Південний» і мають універсальні характеристики. Двигун 15Д365 твердопаливний, дуже вдалий двигун. При загальній масі 3 тонни забезпечує тягу 17,5 тонн з великим питомим імпульсом тяги завдяки хорошому сучасному пальному. А пальне складається з перхлорату амонію 64,7%, з алюмінієвої пудри 18,9% для забезпечення достатньої величини імпульсу. А щоб все це трималось купи і нормально горіло, є ще 16,4% синтетичного каучука. Оця зв'язка на основі каучука, вона дуже важлива штука. Вона зменшує, вона регулює швидкість горіння палива до потрібної. Саме каучук це регулює швидкість цього горіння і забезпечує потрібний час горіння цього палива в двигуні. І це має бути дуже стабільне горіння. Тоді ракета полетить куди потрібно і не вибухне на старті. Важливе питання – це самонаведення ракети в районі цілі. Було створено для України, для Грім-2, 4 типи головок самонаведення: електронно-оптична, теплова, радіолокаційна і комбінована. В 3-мм діапазоні. Це дуже передовий і потужний діапазон. Головки мають високу точність наведення завдяки унікальним програмним і математичним рішенням. Я пропоную вас вислухати розробників цих головок самонаведення.
Тактический комплекс, оснащенный головками самонаведения для обеспечения высокой точности поражения цели. С нашими коллегами разработаны были два типа головок самонаведения. Компания Текон Электрон разработала телевизионную головку самонаведения. Компания САЦ разработала комплексированную головку самонаведения, которая включает в себя радиолокатор, Трехмиллиметровый и оптический канал. Трехмиллиметрового диапазона ни у кого нет, кроме как у нас и в России. Ну, может, еще у американцев. У него гораздо выше разрешающая способность. Нам нужно получать изображение, а не некие там яркие точки. Даже 8-миллиметровый канал этого не позволяет сделать. А в 3 миллиметра это верх, это дальше уже идти некуда. Самое главное — это информация, которую дают головку в систему управления для обеспечения управляемого полета к цели. Вот сейчас мы исследуем отработку программного обеспечения, которое позволяет информацию от головки самонаведения передавать в БАСУ ракеты для выдачи команды на привода. На сегодняшний день у нас разработано программное обеспечение для видимого канала. Это программное обеспечение подготовки эталонов, сравнения и алгоритм визуальной навигации, то есть который позволяет наводить ракету на цель с точностью до 2 метров. Головка есть, головка работает, все прекрасно, но программное обеспечение, которое обрабатывает сигнал радиолокационный, этого пока нет. Это нет ни у кого вообще-то в мире пока. Это мы тут уже забежали вперед, и у нас даже списать не у кого. Значит, теперь у нас будут списывать. У нас работает Институт проблем математических машинных систем, профессор Резник. И вот ребята из его отдела, это ведущие математики нашей страны, уникальные люди. Они сделали программное обеспечение, которое позволяет регистрировать эти изображения параллельно видимого и радиолокационного каналов, и их обработку совместную. То есть мы здесь ищем, чему соответствует радиосигнал при осмотре поверхности земной.
Ну, взагалі-то моє основне місце роботи – Інститут теоретичної фізики. А тут я просто тимчасово включився в цей проєкт. Там працювали мої друзі, ну і крім того, хотів щось зробити корисне для України. Я пропоную візуальну навігацію. Комп'ютер порівнює зображення, бере фрагмент, бере зображення, треба їх сумістити і зрозуміти, наскільки ракета відхиляється від курсу, щоб скоригувати. Важливо, що еталоном слугує не якась точка на поверхні, там танк чи ще якийсь об'єкт, а ділянка місцевості в цілому, завдяки чому виходить висока надійність. Причому для порівняння зображень потрібно лише там 50 чи 100 мілісекунд. Завдяки чому, хоч ракета рухається швидко, але вона встигає скоригуватись. Достатньо, щоб вона підлетіла на висоту, скажімо, 8 чи 4 кілометрів, тоді вона бачить ділянку місцевості, і якщо вона відхилилась від курсу, то вона може скоригуватись. Алгоритм візуальної навігації діє, лиш би ціль попадала в поле зору головки. Ліве зображення – це еталонне зображення, в якості якого взято супутникове. Воно взято кілька років тому, видно, що тут інша пора року, осінь, а зображення праворуч – це зображення з оптичної головки. Видно, що тут та ж місцевість, але влітку. Комп'ютер випадковим чином вибрав ціль, і ракета запускається і прямує в цю ціль. Ось діаграма влучень. Видно, що половина влучень має точність менше 1 метра, а половина від 1 до 2 метрів. Дуже рідко буває, щоб схибили більше, ніж на 10 метрів. Цей метод випробовувався на різних місцевостях, в тому числі літо і зима, але зараз я покажу з хмарами. Ось тут, як бачимо, за хмарами майже не видно місцевість, тим не менше цей алгоритм може розпізнати і правильно спрямуватися в ціль.
От, як бачимо, знову влучив з точністю 0 метрів. Ну, як бачите, навіть в таких густих хмарах, де оком майже нічого не видно, цього достатньо. В наш час зброя має бути високоточною, тому що терористи чи окупанти люблять ставити військові об'єкти коло лікарень чи шкіл, чи ще чогось.
Перше бойове застосування Грім-2 відбулось 9 серпня 2022 року по аеродрому Саке. Офіційних повідомлень не було, але я добре пам'ятаю два інверсійних сліди під кутом більше 60 градусів до горизонту на відео, що свідки опублікували. І на супутникових фото в наступні дні було видно два великих кратери на складі боєприпасів. Діаметр десь до 10 метрів і глибина 5 метрів. Фахівці звернули на це увагу і одразу розрахували всі параметри цієї воронки. Вдарили ракети по складу морських мін, торпед і глибинних бомб. Їх там були тисячі штук з часів Другої світової війни лежали. Відбулась потужна детонація, повністю згоріли 5 літаків Су-24М і 5 літаків Су-30 СМ-2. Ще стільки ж були сильно пошкоджені. Взагалі на аеродромі було по 10 Су-24 і 10 Су-30. Ще два повідомлення від росіян були про застосування нашого Грім-2 в Криму в 2023 році. А вже в травні поточного року Україна завершила випробовування нашого Грім-2. Порівнюючи з можливостями RAAD-2 для Саудівської Аравії, бачимо, що український Грім має дальність 500 км проти 300 у Саудівській Аравії. Траєкторія польоту у Грім-2 аеробалістична, а для Саудівської Аравії була просто балістична, проста ракета. І ще звертаємо увагу на систему наведення. Для Саудівської Аравії стоїть проста інерційна система наведення, а для українського Грім-2 стоять інноваційні, сучасні високоякісні головки самонаведення. Саме вони забезпечують таку високу точність попадань. А бойова частина Грім-2 трошки менша, 480 кг. Це дуже навіть велика, дуже навіть вагома величина. Окремо потрібно сказати, що наш Грім-2 інтегрований в національну систему управління вогнем і забезпечує координацію на полі бою з різними видами сил Збройних сил України. Хочу ще раз порівняти бойові можливості ракети Грім-2 з всім відомими ракетами Atacms для Himars і МЛРС. Перше, що потрібно сказати, Сполучені Штати Америки передали нам за 3 роки війни небагато, 80, ну максимум 100 ракет типу Atacms.
Перша партія восени 23-го року в кількості 20 штук була застосована для ударів по аеродромах Бердянськ і Луганськ. Це були М39 блок 1 з касетною бойовою частиною. А в квітні 24-го року була ще партія до 50 ракет, і вони використані для ударів по аеродрому Джанкой і по системам С-400 в Криму і так далі. Порівнюючи тактико-технічні характеристики, одразу бачимо, що Грім-2 більш сучасна і досконала зброя. Обидві ракети запускаються з мобільних платформ і мають одноступеневу конструкцію і твердопаливні двигуни. Atacms піднімається на висоту до 50 км, має класичну балістичну траєкторію, але може летіти також і по квазібалістичній траєкторії. Тобто трошки на меншій висоті, а це зменшує час реакції для протиповітряної оборони. Український Грім-2 піднімається на 50-60 км, він летить по аеробалістичній траєкторії, що дає можливість маневри робити на середній висоті і на кінцевому етапі польоту. Це сильно ускладнює роботу протиповітряної оборони ворога. Дальність ураження Грім-2. Український Грім-2 піднімається на 50-60 км. Він летить по аеробалістичній траєкторії. Дальність ураження Грім-2 набагато більша, ніж Atacms. У Грім-2 500 км проти 300 км у Atacms. Ну, одразу вкажемо, що бойова частина Грім-2 480 кг, а у Atacms 560 кг. Це суттєва різниця. Хоча і 480 кг у Грім-2 це цілком достатня боєголовка, величина боєголовки для всіх завдань на полі бою. По системі наведення Грім-2 суттєво кращий. Ми з вами обговорили, що є 4 типи головок самонаведення, вони інноваційні і дуже вдалі. Atacms, він працює по стандартам ХХ століття. Він має інерційну систему наведення і GPS-коригування цього наведення. І все. Тому його швидко почали глушити російські засоби радіоелектронної боротьби. Сама головна перевага ракети української Грім-2 – це те, що вона наша українська ракета. І ми ніколи і ні в кого не будемо питати дозволу туди стріляти, а туди не стріляти. І просити там по 10, по 20 ракет. Німці сказали нам, що поставки Грім-2 будуть сотні щомісяця. Росія всіх типів своїх ракет випускає 60, максимум 70 штук. Це балістичних, аеробалістичних, крилатих і всіх інших ракет.
Значить, ми матимемо перемогу і перевагу, і це дуже добре, і це важливо для нашої боротьби з окупантами. Окрема тема – це крилата ракета. В оперативному комплексі Грім-2 є ще крилата ракета. І про неї я готую наступне відео. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.